Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Удмуртії на Воткінському машинобудівному заводі стався вибух. Він пролунав у цеху номер 95. Про це повідомляють у Telegram-каналі «Удмуртія проти корупції». Зазначається, що спочатку припускали, що підприємство атакував дрон, але потім розібралися і з'ясували, що під час випробувань вибухнув виріб, який знаходився у бронекапсулі. Корпус цеху, в якому проводилося випробування, витримав, але постраждав. Пошкоджено один із корпусів, у якому збирали ракети для відправки на війну в Україну. Внаслідок вибуху ніхто серйозно не постраждав, навіть швидка порожня поїхав, повідомило джерело на підприємстві. У коментарях під дописом місцеві жителі пишуть, що цех був секретним і працівники були без мобільного зв'язку. Тож висловили сумніви у відсутності постраждалих внаслідок вибуху, бо дим бачили за містом. Пізніше на заводі офіційно прокоментували надзвичайну подію. Сьогодні на території виробничого майданчика АТ «Воткінський завод» відбулося спрацювання апаратури, що супроводжується хлопком та задимленням. Ніхто з працівників підприємства не постраждав, загроза життю та здоров'ю відсутня. Підрозділи підприємства працюють у штатному режимі, йдеться у повідомленні. Згідно з даними з відкритих джерел, на Воткінському заводі, який заснований у 1759 році, вироблялися ракети «Тополь-М», а 2006 року було розпочато серійне виробництво ракет комплексу «Іскандер-М». 2 червня 2022 року Воткінський завод був включений до списків санкцій США через вторгнення Росії в Україну. 5 липня внесено до списків санкцій Японії. 16 грудня 2022 року завода внесено до списку санкцій Євросоюзу через виробництво ракети та боєприпасів для комплексу «Іскандер» і «ТОЧКА У». Також завод перебуває під санкціями України та Швеції. Паралельно з цим пишуть про хлопки на аеродромі Міллерово. Як передають джерела, декілька безпілотних апаратів та «Точка У» вразила місце розташування винищувачів та паливно-мастильних матеріалів, спалахнула пожежа. Десятки пожежних машин ринулись в сторону аеродрому, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зазначимо, генерал США у відставці Бен Ходжес заявив, що зупинити російський терор проти критичної інфраструктури можливо за допомогою ударів по місцях запуску ракет та дронів. За його словами, українцям варто припинити рахувати залишки російських ракет, а натомість завдавати ударів по місцях, з яких здійснюються атаки проти цивільних та об'єктів критичної інфраструктури. Я більше не думаю над тим, чи можуть у росіян закінчитися ракети, здається, їх лишається чимало. І також здається, що є сотні дронів, які поставив Іран. Тож ключові задачі: перше – робити все можливе для захисту населення, друге – продовжувати вдосконалювати протиповітряну і протиракетну оборону, третє – йти до джерел, тобто завдавати ударів по місцях, з яких запускаються ці ракети та дрони, сказав Ходжес. Він наголосив, що для того, аби позбавити Росію можливості безкарно здійснювати обстріли з глибокого тилу, Захід має надати Україні далекобійну зброю. Ми не можемо дозволити Росії безкарно стріляти зі сховків. Обмеження Заходу щодо надання зброї більшої дальності, ніж GMLRS, фактично дає Росії такі сховки, пояснив колишній командувач військами США у Європі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.